Доброго ранку, малята! Я вас знову вітаю в нашому занятті. Сьогодні у нас заняття «Смовлення». До нас звітали гості, але спочатку я вам пропоную трішечки пограти. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру, яка, називається... Хто... яка називається Хто подав голос. Слухайте уважно. Цвірінь-цвірінь. Кто так спевает? Дійсно, Горобчик. Что робить, Горобчик? Сверинькая. Мур-мур. Кто так спевает? Правильно. Котик. Что он робить? Мурчить. Кар-кар. Хто так кричить? Дійсно, ворона. Що вона робить? Каркає. Малята, ми з вами вже так багато звуків вивчили, а давайте тепер з вами спробуємо визначити, який же звук живе в цих, цих, цих словах. Слухайте уважно. Чи чашка? Овочі печера. Який звук живе в всіх цих словах? Дійсно це звук: Ч. риба, риба, сокира, ліхтар. Який звук живе? Правильно це звук Р, Л-лак, балон, болото. Який звук живе в цих словах? Дійсно, це звук Л. Зуб, Лоза. Знак. Який же звук живе? Це звук з, шафа, шипшина, миша, а тут який звук живе. Дійсно це звук Ш. Щось сьогодні біла мишка голодна і в кожному слові відкусила шматочок. Давайте подивимося, якої ж частини не вистачає в слові. Рі-рі-рі. Гарно світять ліхта. РІ, правильно. Жур, жур, жур є у лампи або жур. Ра-ра-ра увімкніть ра, ра. телевізор. Ра, правильно. ре-ре-ре із картопельки пю. ре ри, ри, ри світить сонечко зго, ри, мор. Мор-мор. Вы не ешьте мухо, Мор. Ред-ред-ред. Red, red, red. На болоте очи. Ред. Правильно. Ну вот, малята, день наш знаете, и закончился. А я кажу вам до побачи, до новых встречей.